Яка проєктна організація, що нічого не враховує? Невже коли проєкт, проєктна організація сюди заходила, не, мож, не могла взяти рулетку і поміряти вікна? Невже нерозуміння було, що тут немає витяжки? Скажіть, будь ласка, як так? Я так рахую, скорше за все, що сюди ніхто не заходив. Так воно і було.
Питання фінансування, що йде?
Халатність це називається. Якщо б були ви в армії або в іншому, я б вас інакше б розказав. А так називається халатність. По об'ємам скільки вже виконано?
По об'ємам десь процентів шістдесят.
Ну, якщо говорити за все, це не шістдесят відсотків, це менше. Тільки стіни по штукатурні. Ви кажете шістдесят відсотків. Це по, по комплексу шістдесят сантиметрів чи двадцять? Чи не, там нічого не було? Це твердопаливо.
Твердопаливна.
Там, де кажуть, що у нас сімдесят відсотків, там нема сімдесят. Отут вісімдесят, скільки ви кажете? вісімдесят сім тут видно, що це зроблено. Ну, видно. Ну. Відповідно до рішення Ради оборони Запорізької області погоджено проходження освітнього процесу у змішаному форматі. тридцять шість закладів освіти. Основною вимогою для переведення закладів у змішаний формат роботи є наявність, облаштованість та належний стан укриттів.